Хоч ви в Телеграмі мені і писали, що останнім часом щось в тебе один негатив, Антон. Але ви читали ці новини. Тому всю цю херню, що зараз несеться у новинах, я спробую сьогодні трошечки скрасити. Але AfD зрівнялися за рейтингами з ХДС і ХСС. Чи впливає це взагалі на щось? Будемо розбиратися. Далі ми також поговоримо, як замість виробництва дронів німці хочуть просрати купу грошей на нікому тепер не потрібні бляшанки. І поговоримо також про Обаму, котрий проти Трампа, із протестами по всьому США сьогодні. Чи протрезвіє Трамп від цих протестів, чи ні, будемо з вами розбиратися. От. І е, як це взагалі стосується нас, українських біженців у Німеччині, спитаєте ви, звісно. А я вам скажу конкретно, безпосередньо і напряму. Тому до кінця випуску все стане остаточно ясно. Ставте мені лайк авансом, будь ласка, а я буду починати. Вперше в репрезентативному дослідженні AfD, тобто Альтернатива для Німеччини партія, зрівнялася із союзом ХДС ХСС і, отже, стає спільно найсильнішою силою в Німеччині. Дослідження Insa Sunday показало, що двадцять чотири відсотки тепер у ХДС ХСС, тобто вони просіли в рейтингах, і двадцять чотири відсотки Альтернатива для Німеччини набирає. Радість і ейфорія в лавах Альтернативи для Німеччини, відповідно, дуже великі. Рано вранці, незабаром після восьмої ранку, Аліс Вайдел виступила в соціальних мережах і написала в Твіттері або в Іксі ось цьому: «Ми наздогнали ХДС ХСС, дякуємо вам». На фото, яке незабаром після цього також поширила фракція AfD, Вайдель йде далі. А відповідальним за всю цю ситуацію зараз в Німеччині вважають правильно Фрідріха Мерца. Його повна поступка перед соціал-демократами показує громадянам, що Мерца цікавить не необхідні реформи, а лише його вступ до канцелярії. Ось така в нас новина, і я вам порахую, що за шість тижнів Фрідріх Мерц та ХДС ХСС, партія його, втратила чотири з половиною відсотки підтримки виборців. Союз переживає зараз драматичніше падіння. Ще ніколи не було такого спаду схвалення в період між федеральними виборами та формуванням уряду. Навіть в уряді світлофора на початку панувала ейфорія. І от зараз вам упаковую головну суть сьогоднішньої новини. Для формування уряду необхідно понад сорок три відсотки підтримки в парламенті. Чорно-червона коаліція, тобто ХДС і соціал-демократи, наразі мають лише сорок відсотків. І ось це велика проблема. І чи немає у вас зараз такого відчуття, що все це, що відбувається із рейтингами правлячої коаліції зараз це симптом дійсно якоїсь бездіяльності. Вибори пройшли от вже коли, а вони ще досі не працюють, коли ну, таке в світі відбувається і такі виклики перед державою стоять, там Трамп з пошлінами, всіми, а вони узгоджують там позиції, коаліційний договір ніяк не зроблять і ділять крісла, хто де буде сидіти. Ось так. Але також з тим є момент зараз, можна поставити питання, тому що це важливе питання. А що це за компанія, котра робила цей рейтинг? І чи не замовлений він для піару від альтернативи для Німеччини? Так, звісно, може так бути, але зараз ще до виборів, котрі будуть ще через тільки кілька років, ще далеко, ще все триста разів зміниться. Тому я, чесно кажучи, не думаю, що якось альтернативі для Німеччини зараз потрібно ось показувати, що вони ростуть, що в них рейтинги. Але от інша справа разом з тим, це повертаючись до питання, чому саме зараз. Тому що Х Д С, Х С С могли замовити цей е, падаючий рейтинг себе та соціал-демократів задля ось цієї переговірної позиції. Ви ж знаєте, що зараз ми вже про це говорили, що йдуть ось ці коаліційні переговори, ось цей договір коаліційний вони роблять. І вони могли Х Д С, Х С С замовити, наприклад, ось ці, або якось вплинути, я не зовсім знаю, як це в Німеччині відбувається, але я розумію, це як в Україні, як будь-де, е, якщо якась контора робить соціологічні якісь досліди, на них завжди можна якось вплинути. Це велика політика, це так працює. Зараз ідуть ось ці коаліційні переговори, і ось ці падаючі рейтинги, це може бути для посилення позиції переговорної із соціал-демократами, щоб типу показати соціал-демократам, що е, ось ці соціальні та міграційні е, м'які позиції, вони е, виборцю не подобаються, тому, е, будь ласка, не тисніть так у е, нашому договорі е, на ці позиції. Можливо, це так, можливо, ні. Хто може знати. Але ми розум-, знаємо, що Х Д С, Х С С ще ті політтехнологічні авантюристи і не проти використати альтернативу для Німеччини в своїх цілях. Але це все знову мої припущення. Вода, як кажуть хейтери, але, а, до речі, про хейтерів. Забув вас поздоровити, вибачте, із вашим професійним <laughs> святом. перше квітня ось пройшло, тому вітаю. Тож давайте повертатися до висновків з цієї новини. Звісно, для тих, хто на соціальці, це гарні новини, бо у короткостроковому періоді це добра новина, тому що поки що соціалку не реформують, вони там зайняті своїми е, розділенням крісел в новому Бундестазі і поки що соціалку не трогають. Але в загальному плані, для тих, хто планує тут залишатися, і взагалі для всіх німців, все це дуже погано, бо все летить хто зна куди, а вони не можуть зрозуміти їм до кого, до красивих чи до розумних. Ще й популісти з альтернативи для Німеччини можуть прийти до влади пізніше трошки, котрі будуть руйнівніші за Трампа, мені здається, бо вони зеленого поняття не мають, як керувати країною. Вони вміють тільки популярні гасла і вибори робити. Це не враховуючи того, що вони путінські зазулі взагалі. Процитую класика. Наступна новина в нас для е, ближньої перспективи, вона гарна, тому що це е, про спасіння німецького автопрому та стабільні робочі місця. Але якщо подивитися на реальність, то це корупція і е, просто виробництво е, непотрібного хламу. Тож давайте до новини. У найближчі кілька років у військову промисловість Німеччини та інших європейських країн будуть вкладати сотні мільярдів євро. Гонитва за кваліфікованими кадрами з інших галузей уже стартувала. У німецькій промисловості виникла парадоксальна ситуація. Поки у флагманських компаніях, таких як автогігант Volkswagen, скорочуються робочі місця, виробники танків і крилатих ракет відчайдушно шукають нових працівників. Результати недавнього дослідження консалтингових компаній свідчать, що європейські країни НАТО в найближчі роки щороку інвестуватимуть у озброєння сімдесят два мільярди євро, створюючи або забезпечуючи таким чином шістсот вісімдесят тисяч робочих місць у Європі. Нестача кваліфікованої робочої сили безпосередньо залежатиме від темпів переозброєння країн НАТО в Європі. Якщо надалі вони почнуть витрачати на оборону два відсотки свого В В П, як це передбачено правилами Альянсу, то до дві тисячі тридцятого року нестача кваліфікованих працівників до сімсот шістдесяти тисяч. Тож висновок тут – це особисто мій висновок. Це яскравий приклад корупції і лобізму на самому верхньому рівні від автопрому та оборонних компаній. Ось вся ця новина. Тут китайські кораблі військові біля Тайваню зараз знаходяться, навчання роблять. По Тайваню, якщо розпочнуть війну, півсвіту залишаться без чіпів. І в повній залежності від Китаю. А саме Китай е- поставляє іншу половину чіпів. От. Навіть Б М В зараз переходять на е- штучний інтелект із Китаю. А ви знаєте по нашій війні, що замість вони, замість інвестування в розвиток чіпів і штучного інтелекту, вони купу бляшанок збираються наробити, бо так вигідно Rheinmetall і так вигідно Volkswagen, ну і іншим автогігантам. Ось така халва, малята. Тобто, звісно, добра новина для дорослих чоловіків, які мають от таку морально застарілу заводську кваліфікацію. Для вас зараз відкриваються всі можливості, ви будете зараз просто на розхват. І ви дуже гарно влаштуєтесь на якусь роботу. Можливо, це й гарно вплине якось може і на економіку, і вирішить якісь проблеми з цими, з цими тарифами Трампа, з загрузкою потужностей великих автогігантів. Але насправді це нічого спільного не має з реальною обороною та ну, з реальними інвестиціями в майбутнє. Нароблять просто, заповнять склади, використають купу металу, купу грошей вхайдохають в ніщо. Ви знаєте, що дрон за сімсот баксів знищує за півтора мільйона танк. І все. Ось і вся математика. Нема слів. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть мені в коментарях. Тому бачите, як я вам сьогодні і обіцяв, завжди знайду позитив у всіх новинах, тому що робочі місця будуть у Німеччині, і це добра новина для всіх нас. Але є одне але, звісно. Ось. І е, третя новина в нас, е, вона із-за океану, з Штатів, е, тому що там Барак Обама різко розкритикував політику Дональда Трампа. А що случилося? От, і закликав американців до спротиву. Ось так. Він сказав, що найважливіша посада в країні – це громадянин. Колишній президент США Барак Обама заявив, що певний час він спостерігав за урядом Трампа, але тепер, схоже, йому терпець увірвався. Уявіть собі, якби я таке зробив, немислимо, щоб ті ж самі партії, які зараз мовчать, стерпіли таку поведінку з мого боку або з боку моїх попередників, сказав Барак Обама. Він наголосив, що відповідальність за ситуацію лежить на плечах самих громадян США. Ніхто не прийде рятувати, найважливіша посада в цій демократії – громадянин, цитує політика сі ен ен. Обама також висловив сумнів, що нові мита йдуть на користь Америці. І отже, саме сьогодні відбувається, тобто п'ятого квітня, Reuters нам повідомляє про те, що близько тисячі двохсот протестних акцій планується у США сьогодні в суботу. Організатори очікують, що це буде найбільший день протестів проти президента Дональда Трампа. Протести під гаслом «Руки геть» дадуть опонентам Трампа можливість масово висловити своє невдоволення його радикальними рішеннями у внутрішній та зовнішній політиці, які він проводить через укази. Це гучний сигнал для Трампа, республіканців у Конгресі та всіх союзників ось цього МАГА. Близько ста п'ятдесяти активістських організацій підтвердили свою участь. Протести охоплюють усі штати, уявіть, усі штати США зараз протестують у кожному штаті. Один з найбільших мітингів пройде, звісно, у Вашингтоні на Національній алеї. Тож незабаром, сьогодні, мабуть, в телеграмах ввечері Або вранці будемо дивитися на великі протести, буде, думаю, багато фоточок та відео. Тож подивимось. І скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, що сталося, що окрім адміністрації президента в Штатах зараз, як і в Україні, нікого ні чути, ні голосів демократів, оце Обама тільки прокинувся, ні е, внутрі республіканської партії нічого, ні, ну, ні Конгрес, ні сенатори, нічого. Всі мовчать в тряпочку. Тобто вся повнота влади зараз там в овальному кабінеті знаходиться, як у нас в Україні в Банковій. І мені цікаво, ось ці заяви Обами теж ні до чого не приведуть, як заяви Порошенка в Україні. Так, напишіть мені, що ви думаєте стосовно цього. Чи ось цей удар по марнославству Трампа з цими протестами та поважному екс-президенту приведе його до якихось вірних висновків, чи витрезвіє він, чи не знаю, як це назвати. Все, що відбувається, все, що він робить, ну, подивимося, як то кажуть. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, побалакаємо, буде, думаю, цікаво. Тож висновок сьогодні такий для українського біженця в Німеччині. Ми з вами, як не крути, менш конкурентноздатні, ніж місцеві на ринку праці і взагалі. Тому, якщо ви знаходитесь на соціалці, будьте готові, що будуть її різати нам першим. Ось. Або якщо ви працюєте, наприклад, як я, потрібно бути готовими, будь-що нас, можливо, скоротять. От. Або якщо ви зараз шукаєте роботу, можливо, якщо ви не здатні працювати на оборонку, то, можливо, з всіми цими економічними перипетіями кількість вакансій скоротиться і буде важче знайти роботу. Тож, не дивлячись на те, що зараз за вікном у нас весна, на жаль, в світі політична і економічна осінь. І головне для нас не залишитися стрикозами.